Всім доброго вечора. Продовжуємо засідання чергової сесії сільської ради. Зібралося скільки? 15 депутатів, є кворум. Пропоную розпочати. Вам був наданий порядок денний для ознайомлення. Пропоную прийняти за основу, будемо вносити зміни при потребі. Хто за те, щоб прийняти за основу порядок денний? Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Чи будуть пропозиції внесення змін до порядку денного?
Є пропозиція
Так, будь ласка, там якраз побачили.
внести з голосу проект рішення про внесення змін до рішення про збільшення статутного капіталу КП «Оброшин» та затвердження статуту в новій редакції, а саме у пункт 2 даного рішення у зв'язку з допущеною технічною помилкою.
Опису. Пропоную останнім питанням розглянути дане питання. Якщо немає, чи будуть ще пропозиції, зауваження, зміни до порядку денного? Якщо немає, пропоную тоді голосувати за порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Отже, перше питання про внесення змін до бюджету сільської територіальної громади на 25 рік. Доповідає Зоряна Леонідівна Дрозова.
До нас звернулася ще одна військова частина із проханням виділити 500 тисяч. Ми переглянули всі наші ліміти, касові видатки і, відповідно, зменшуємо видатки на утримання доріг в сумі 91 тисяча 818 гривень. І також видатки 260 тисяч, які ми планували на службу відновлення та розвитку інфраструктури, бо вони ті кошти не можуть використати до кінця року. І, відповідно, зменшуємо видатки ще, які ми виділяли на капремонт підвальних приміщень будинку 8 і 4 в сумі 148 тисяч 182 гривні. І всі ті кошти скеровуємо 500 тисяч на військову частину для закупівлі оптоволокна.
Чи будуть питання? Немає, пропоную голосувати. Хто за таке рішення? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
А ми тій частині ще того року гроші виділяли чи не виділяли?
Ні, не
Ні.
Тій частині ні.
там просто оптоволокно просили, бо поки січень, поки лютий, поки, ну, сесія наступна, то довго там слухати.
Дякую. Все.
Що там про надання субвенції військовим частинам?
Надання наступне питання про надання субвенції військовим частинам.
Ну, власне, я вже розповіла, виділити 500 тисяч військовій частині. І тут ще попрошу, ми скидали проект рішення, але ще попрошу внести такий пункт. Уповноважити секретаря сільської ради укласти та підписати договір про міжбюджетний трансфер на час відрядження сільського голови. Тобто, якщо би голови не було, а я не знаю просто коли.
Ні, завтрашнього дня відрядження.
Та, я не знаю, чи військова частина, вони обіцяли сьогодні скинути до кінця дня, але якщо би не скинули, то я прошу внести оцей пункт, тому що там ну, кожна година, як то кажуть, дорога.
Чи будуть питання, якщо немає, пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримались, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін в місцеві програми.
Ну, відповідно, вносимо зміни, додаємо на програму підтримки та розвитку Збройних сил України 500 тисяч.
Якщо немає питань, пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримались, рішення прийнято. Дякую, Зіна Валеріївна. Наступне питання про надання матеріальних допомог. Доповідає Ольга Орестівна Радійчук.
Ну, то я з місця, бо там небагато.
Та-та.
Значить, звернувся Палих Андрій Петрович про надання одноразової матеріальної допомоги як військовослужбовцю на лікування. Перебуває на лікуванні з діагнозом ішемічна хвороба серця і гострий інфаркт. Тобто комісія рекомендує, там ми максимально 20 тисяч, ми рекомендуємо 15.
Та як
Чи будуть, може, якісь ще депутати?
Та давайте вже в кінці року, то вже більше не нас наступний.
Він в реанімації лежить.
Є гроші?
Давайте 20 тисяч дамо, тоді вже, якщо вже ми говорили, там є можливість 20 тисяч, там вже не будемо, що там.
20 тоді. Тоді 20 тисяч. І Палих Андрій Петрович також звернувся, як він не отримував ще оцієї одноразової допомоги при вступі
Це якраз 10.
Він не звертався.
на військову службу. Це, відповідно, 10 тисяч. Так. Це дві допомоги кінець року більше.
Чи будуть питання? Якщо немає, пропоную голосувати. Хто за таке рішення? Проти? Утримались, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Оброшинської сільської ради від 5 грудня 2025 року. Це йде мова про там ми приймали рішення про введення посади по ветеранах, помічника ветерана, як то кажуть. Просто ми планували з 1 січня.
Була частина підтримує
<clears throat> Зараз пропонуємо,
військові частини.
йде мова про те, щоб
Частини.
Фактично з 15 грудня, у зв'язку з тим, що пройшов відбір кандидат на посаду, це є Леся Питик.
Так, я озвучу.
І ми, щоб не з 1 січня, щоб ще зараз з цього року почати надавати такі послуги, пропонуємо мати можливість, ну, прийняти таке рішення, щоб внести в штатний розпис КНП, щоб мати можливість оформити на роботу цю людину, яка вже пройшла відбір на таку посаду. Чи будуть питання? Якщо немає, пропоную голосувати. Хто за таке рішення? Проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. Воно, до речі, нам зарахується в рейтинг громади. І наступне питання тут ще було з голосу. Щодо ми минулої сесії приймали рішення номер 3060 про збільшення статутного капіталу на 1 349 тисяч і закупівлю трактора. Там в самому текстовій частині була помилка щодо розміру статутного капіталу в пункті другому. Тобто сума та сама лишається, яку ми виділяли, 1 349 000. Єдине, що просто, щоб вже, бо там десь воно було, вам воно там правильна сума статутного капіталу 17 мільйонів 972 тисячі 645 гривень 84 копійки. Тому так, щоб вже не було то рішення десь образно правильно сформоване, вносимо зміни. Чи будуть питання? Якщо немає, пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Прошу ще проголосувати за перерву в засіданні сесії. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую за увагу, дякую за ваш час.